Хух, друзі, всім привіт! Настала осінь, вже холода, і треба підготовити мого дирчика, звичайно, до зими. Що ми будемо робити? Знімати акумулятор, заряджати і нести його в тепле місце. Що це в мене за дринчик? Це Forte 250. Як кожна дитина доросла, тобі ж це я, перших 40 років дитинства самі тяжолі. Завжди мріяв про пурчика і його купив. Дружина Мандаринка Сергіївна мене цілком підтримала і не говорила зі мною 3 дня. Але хай не говорить, мені спокійніше, бо в мене є пурчик. Класна техніка, мені дуже подобається. Він неприхотливий, максимально простий у використанні і він підтримує моє хобі. Я можу закинути рюкзак, туди металошукач, сісти на нього і поїхати десь собі пошукати щось з металошукачем. До речі, я придбав цей мотоцикл і потім записався, відучився і самостійно здав на права. І взагалі я дуже цим горжуся, тому що до цього я на мототехніки не вмів їздити взагалі, ну тим паче переключати передачі. Отож, ніколи не пізно щось вивчити, чогось добитися. А то, що дружина 3 дня чи тиждень не буде говорити, воно пройде. Головне, що вона вас любить. Всім гарного дня!